Чорнобривці, або тагетеси – це дивно красиві сонячні однорічні квіти, які так люблять садівники по всьому світу. У південних регіонах вони можуть бути і багаторічними. Ландшафтні дизайнери часто використовують їх для створення яскравих і радують око композицій. Ці квіти одні з найбільш невибагливих у догляді. Вони цвітуть з травня по листопад, постійно оновлюючись, старі квітки опадають, а на їх місці з'являються нові. Палітра відтінків чорнобривців вражає уяву від ніжно-золотистого до насичено-оранжевого, від шоколадно-золотистого до вишнево-золотого. Особливо ефектно виглядають дво- і триколірні сорти. Висота рослин теж варіюється від 20 см до 2 метрів. Деякі дизайнери створюють цілі клумби і бордюри, використовуючи тільки чорнобривці. Вирощувати їх можна як через розсаду, особливо в північних регіонах, так і прямим посівом в ґрунт. Якщо ви виберете розсадний спосіб, то вже на початку червня ваш квітник заграє яскравими фарбами. Сьогодні я розповім вам про особливості вирощування чорнобривців, їх різновидах, а також поділюся інформацією про найкрасивіших і популярних сортах, які обов'язково прикрасять ваш сад своїм пишним цвітінням. Чорнобривці, що відносяться до сімейства айстрові, займають одне з провідних місць серед декоративних однорічників. Вони невибагливі, швидко ростуть, стійкі до перепадів температур і тиску. Їх різноманітність за забарвленням, формою і розміром квіток дозволяє навіть початківцям-садівникам створювати приголомшливі композиції. Ці квіти добре переносять посуху і не бояться поворотних заморозків завдяки потужній мочковатої кореневій системі. Цікаво, що чорнобривці не тільки самі не уражаються шкідниками і хворобами, а й захищають від них сусідні рослини. Якщо посадити їх на городніх грядках в якості кулісної культури, вони відлякають шкідливих комах і допоможуть запобігти розвитку грибкових захворювань. Листя чорнобривців можуть бути різних відтінків зеленого, від світлого до темно-смарагдового. Вони мають розсічену форму і розташовуються на стеблі супротивно або по черзі. Суцвіття складаються з трубчастих і язичкових квіток, форма і розмір яких сильно варіюються в залежності від сорту. Чорнобривці володіють сильним характерним ароматом, що нагадує запах айстр. Саме цей різкуватий запах і відлякує шкідників, а також пригнічує збудників хвороб. Насіння чорнобривців проростають вже на четвертий-п'ятий день, тому їх можна сіяти прямо в ґрунт. Рослини швидко формують кущі і зацвітають приблизно через місяць після посіву. Кращий час для посіву – середина травня. Оскільки чорнобривці чутливі до весняних холодів, перші 2 тижні їх рекомендується вкривати плівкою на дугах. Цвітуть чорнобривці дуже рясно, кущі буквально усипані яскравими шапками квіток.
Ці рослини здавна використовувалися в народній медицині для приготування відварів, настоянок і трав'яних зборів. Пелюстки чорнобривців застосовують і в кулінарії, як спеції і натуральні барвники. Дизайнери називають чорнобривці сонячними квітами і вважають, що вони заряджені позитивною енергією, благотворно впливає як на навколишні рослини, так і на людей. Батьківщиною чорнобривців є Мексика, де у стародавніх ацтеків ці квіти мали культове значення. Їх використовували в лікувальних цілях, як приправу і для прикраси жител. До сих пір існує повір'я, що там, де ростуть дикі чорнобривці, можуть бути поклади золота. У країнах Латинської Америки чорнобривці називають квітами мертвих, їх традиційно висаджують на могилах в день поминання покійних. В Європу насіння чорнобривців потрапили з першою експедицією Колумба і дуже швидко поширилися по всьому континенту. Особливо полюбилися вони селянам. Незабаром чорнобривці дісталися і до наших земель, де прикрашали і царські сади, і поміщицькі садиби, і прості сільські палісадники. Чорнобривці, або тагетеси, як їх називають фахівці, привернули увагу селекціонерів. На сьогоднішній день виведено більше тисячі сортів і гібридів. Цікаво, що сучасні гібриди майже позбавлені різкого запаху, їх аромат хоч і сильний, але більш ніжний і приємний. Класифікувати чорнобривці можна за кількома ознаками: по висоті від 20 см до 2 метрів, по діаметру квіток від 3 до 15 см, за їх будовою – прості, махрові, анемоновідні і інші. У нас найбільш популярні три види чорнобривців – прямостоячі, відхилені і тонколисті. Чорнобривці прямостоячі або африканські, родом з Америки. Це високі кущі до 130 см, з великими махровими сувіттями діаметром до 15 см. Вони чудово виглядають в групових посадках і парадних квітниках, можуть використовуватися і як бордюр. Чорнобривці відхилені або французькі, також відомі як дрібноквіткові. Це розлогі кущики висотою до 60 см з невеликими квітками, 6-7 см в діаметрі. Вони цвітуть з кінця червня до жовтня. Найчастіше їх висаджують на передньому плані квітників. Квітки зазвичай двоколірні або з яскравою облямівкою. Це самий невибагливий вид, що росте на будь-якому ґрунті. Чорнобривці тонколисті або мексиканські, самі низькорослі, від 20 до 45 см.
У них дрібні вузькі листя світло-зеленого кольору і невеликі, 2-3 см, ромашковідні квітки. Цей вид особливо вимогливий до сонячного світла. Вирощування через розсаду. Враховуючи весняні перепади температур, я рекомендую вирощувати чорнобривці через розсаду, особливо французькі та африканські гібриди. Насіння на розсаду висівайте після 10 квітня. Краще використовувати покупний ґрунт для квітів з нейтральною реакцією. У кожен горщик сійте по 3 насінини на глибину 6-7 см. Сходи з'являються дуже швидко. Поставте горщики на сонячне підвіконня, але не відкривайте квартирку. Оптимальна температура – близько 25 градусів. Полив дуже важливий, ґрунт повинна бути постійно вологою, але без застою води. Через тиждень після появи сходів підгодуйте розсаду розчином сечовини, чайна ложка на літр теплої води. Пересадка на клумбу. Після 15 травня розсаду можна висаджувати в квітник. Вибирайте сонячне місце. У кожної рослини повинно бути не менше 3 справжніх листочків. Перші 2 тижні після висадки я раджу встановити над рослинами дуги і накривати їх на ніч нетканим матеріалом. При підготовці клумби на квадратний метр внесіть 2 відра перегною, відро перепрілого гною, відро листової землі, відро піску, піввідра золи, 2 столові ложки суперфосфату, 1,5 столові ложки сульфату калію і стакан доломітового борошна на кислих ґрунтах. При посадці не заглубляйте кореневу шийку. Після посадки добре полийте 2 лійки на квадратний метр і замульчуйте соломою. Полив. Молоді рослини поливайте раз в 3 дні, в спеку – через день. Після початку цвітіння скоротіть полив до одного разу на тиждень, 3 лійки на квадратний метр. Добриво. Підгодовуйте раз в 3 тижні розчином коров'яку, 1 година 10 хвилин, лійка на квадратний метр. Перед підгодівлею обов'язково полийте рослини. Формування. Регулярно видаляйте відцвілі суцвіття, це продовжить цвітіння. У спекотне літо можна прорідити розрослися кущі. Тепер, коли ви дізналися про ці дивовижні квіти, я хочу розповісти про найкрасивіших і популярних сортах чорнобривців, які прикрасять будь-який сад. Французькі чорнобривці, Діскавері жовтий, Діскавері помаранчевий, Курт Джастер, Містер Маджестік махровий, Вогненна куля, Чемпіон яскравий набір, Фаворит яскравий набір, Петіт помаранчевий, Полуничний блонд, Паскаль, Діскавері жовто-оранжевий набір. Африканські чорнобривці, Спан лимонний, Спан помаранчевий, Купідон помаранчевий, Кармен, Максимікс яскравий набір, Бонанза Болеро, Спан жовтий, Золотий вік, Ескімо, Каландо яскравий набір, Каліманджаро, помаранчевий король.
Тонколисті чорнобривці, мандаринджем, лимонджем.